Всім миру, браття та сестри. Перші враження про Ghost RP дуже класні, зразу подивився онлайн, дуже чудовий. Думаю, зразу підбіжу до квестового персонажа, звати його Правда. Так, треба поговорити з ним.
Вітаю! Мене звати Правда, і я буду вашим путівником та помічником. У мене є для вас декілька завдань.
Ого, круто, друзі, треба виконати хоча б одне завдання. Завдання «Мій початок». Ого, треба перевірити інвентар англійською буквою Y. Добре, Правда, зараз виконаю. Ой, правда, щось я зголоднів. Іду я поїм, аж заносить, думаю, буде смачно. О, моя улюблена шаурма, зараз перекушу. Ой, друзі, вийшли трішки неполадки, треба мені бігти, а якщо вам сподобався ролик, вліпіть ту вподобайку та підпишіться, будь ласка. Все, до зустрічі, я побіг.